Чи є вакцинація проти COVID-19 безпечною та рекомендованою для людей із цукровим діабетом? Люди із певними хронічними захворюваннями, у тому числі із цукровим діабетом, мають вищий ризик тяжкого перебігу захворювання COVID-19. Вакцини проти COVID-19 продовжують демонструвати потужний захист від тяжкого перебігу захворювання і смерті від усіх відомих на сьогодні варіантів вірусу. Таким чином, пріоритетом залишається досягнення високого охоплення первинною серією вакцинації та, за потреби, додатковими дозами серед усіх людей, які можуть вакцинуватися, особливо найбільш уразливих груп. Люди із цукровим діабетом мають знати, що будь-яка вакцинація може спровокувати підвищення рівня глюкози крові, оскільки організму потрібна додаткова енергія, щоб згенерувати імунну відповідь, і для цього він може вивільняти додаткову глюкозу, тобто цукор крові. Проконсультуйтеся з вашим лікарем, щоб отримати відповіді на усі ваші питання та персоналізовані поради відповідно до ваших індивідуальних обставин.